Доброго дня. Значить, сьогодні спробуємо поговорити про альтернативні файлові менеджери, тобто ті файлові менеджери, які відрізняються від стандартного віндовського провідника. Значить, стандартний віндовський провідник — це ось будь-яку папку відкриваєте, це вікно, в якому відображаються файли чи папки. Там в даному випадку відображається вміст теки локальний диск D. Видно. Оце провідник. Інколи ми вмикаємо бічну панель у вигляді дерева, щоб зручно було здійснювати навігацію. А які існують альтернативні файлові менеджери і навіщо, в принципі, вони потрібні? Справа в тому, що не зовсім м, зручно працювати з таким одновіконним, скажімо так, або одноділяночним файловим менеджером. Найчастіше краще, якщо ви навіть працюєте з провідником, відкрити два вікна. Одне вікно там якесь інше, наприклад, диск C, да? І зробити отаким макаром вікна зліва направо і починати перетягувати, там, копіювати чи переміщувати об'єкт, який вам потрібно із одного вікна, який е, буде, наприклад, називатиметься, називатися відправником, в інше вікно, яке називатиметься отримувачем. Да? От в такому інтерфейсі набагато зручніше працювати, ніж з одним вікном. Тобто треба мені там щось, я не знаю, з моїх документів взяти і перемістити. То я так беру і переміщаю. Ну, плюс там можна застосувати кнопки Shift, це буде переміщення. Якщо без Shift, бачите, плюсик, це буде копіювання. А якщо я натискаю Alt, то це буде ярличок створюватися. От таким макаром. Тобто набагато вдаліше працювати із двовіконним таким, скажімо, файловим менеджером. У свій час це зрозуміли розробники і за часів ще існування операційної системи ем ес DOS були створені такі двопанельні, да, можна говорити, файлові менеджери, як Norton Commander, потім російський Volkov Commander і DOS Navigator. От вони саме складаються з двох панелей. Які зараз існують двопанельні файлові менеджери для Windows? Ну, давайте глянемо. Є безкоштовний Far Manager. Він дуже напоминає Volkov Commander, Norton Commander, DOS Navigator. Тобто, в принципі, тут імітація текстового режиму, коли тут сині дві панелі, ось ліва панель, ось права панель, і з ними можна певні дії е, виконувати. Так, е, це повністю безкоштовна програмка. Можна нею сміливо користуватися, причому там куча всяких плагінів є до цієї програми. Ну, взагалі-то потужна штука. Скажімо так, олдскульні користувачі сидять <laughs> саме на ній. Окей, що, скажімо, більше до вподоби нашому користувачу сучасному теперішньому, можливо, на мою думку, так це програма Total Commander.
Тільки я зробив наступним чином, завантажив її з офіційного сайту. Не крикована, все, вона тридцятиденний термін дає випробувальний, тому просто я скачав, щоб подивитися. Значить, от бачите, якщо це у нас тридцятиденний випробувальний термін, програма shareware, да, то тут треба трошки поморочитися. Кожного разу при запуску воно мені каже, нажміть якусь кнопку, бо це програма не безплатна. От зараз я подивлюсь. От Total Commander. А, значить, тут сказано, сказано наступне. Зареєстрована на Unregistered Evaluation Copy. Please register. Тобто треба зареєструвати. тридцять днів я її потестю, скажімо так, і усьо. Значить, тут аналогічним чином дві панельки йдуть. Так, наприклад, одна панель виступає як відправником, інша як отримувачем, да, або прийомником. А внизу містяться клавіші гарячі, да, keybar, так званий, найчастіше виконування операції можна використовувати. Ну і головне меню, і панель інструментів — це стандартно. А, значить, в основному зараз сидять всі на Total Commander піратському, але є, скажімо так, безкоштовна, безкоштовний аналог Total Commander, називається Double Commander. Причому Total Commander написаний на Delphi, Delphi також платна, да? А безкоштовний аналог Total Commander, який називається Double Commander, написаний на Lazarus, <laughs> яким, який є безкоштовною версією Delphi. Тобто така аналогія спостерігається. Lazarus — безкоштовна аналогія Delphi. На Delphi написаний коштовний Total Commander, на безкоштовному Lazarus написаний безкоштовний Double Commander. Причому, скажімо, в чому, в чому перевага, чи, чи то заслуга Double Commander, на мій погляд, це те, що ця, цей програмний продукт, він є кросплатформенним. Тобто існує версія і для Linux. І якщо ви працюєте в тій і в тій операційній системі, то, ну, на мою думку, логічніше було б використовувати одні й ті самі програми для зручності. Тому підбирайте такі більш-менш кросплатформені програми. Так, тепер кілька слів розкажу про Double Commander. А, до речі, я вам рекомендую цю програмку, спробуйте, попрацюйте з нею, потім можете самі для себе зробити висновки, потрібно воно вам, не потрібно, подобається чи не подобається. Так, значить, що тут? Зовнішній вигляд даної програми. Значить, як я вже говорив, дві панелі. Обов'язково дві панелі для зручності операцій з файлами та каталогами. Так, дві панелі, одна виступає, да, зараз активною, інша неактивною. Да. Якщо я зараз, наприклад, так натисну, а потім нажму копіювати, то каталог Oracle з диска C, з каталогу Program Files буде у мене копіюватися на диск C, каталог Program Files, під каталог Double Commander. Далі, зверху містяться кнопки локальних дисків, які у мене є на Windows. От зараз я натискаю локальний диск D, і вуаля, я на локальному диску D.
Що ще тут цікаве? Ну, так само keybar, да? Кнопки е, тих дій, операцій з файлами та каталогами, які найчастіше використовуються. Хорошо, давайте спробуємо. Значить, що тут можна подивитися? Значить, ну, перше, команда еф три. Ну, зараз я знайду якийсь файл, да, для того, щоб е, з'ясувати дію цієї команди. От я виділив файл config, який міститься на локальному диску C. Натискаю перегляд. Значить, я переглядаю вміст цього файлу. Ну, тут нічого немає, очевидно, да. AutoExec перегляну. Або воно одне з двох, а ні, нуль, нульові файли. Хорошо, щось інше нажму, от R T F, да, перегляд. Пожалуйста, вміст файлу я дивлюсь, але змінити нічого не можу. Там поміняти, видалити, відредагувати, ні, абсолютно. Якщо я цей файл виділю і натисну редагувати, то, пожалуйста, тут уже я можу щось міняти без проблем. Курсор мигає, витираю там. Да. Ну, тільки єдине, що зберігати я не буду. Зберегти, звісно, ні. А, так, далі, що ще можна тут зробити? Ну, наприклад, копіювати. От я можу скопіювати один цей файл. Пожалуйста, або кілька. Як кілька скопіювати? То все дуже просто. Кнопка Insert є на клавіатурі, і ви нею виділяєте. Виділите ті файли, які треба. Прошагали далі. Слідуючий виділяєте. Виділили всі, копіювати, старт. А воно каже, що у мене такий файл є, то я перезапишу без питань. От, будь ласка, я скопіював ті файли, які мені були потрібні. Так, що ще можна зробити? Ну, перемістити. Це коли ви файл не просто копіюєте, а переміщуєте. Ну, давайте спробуємо глянути мої документи. І зараз оцей файл T C M вісім п'ять, коротше, оцей файл я переміщу просто на локальний диск D. Із моїх документів просто на локальний диск D. Все, перемістив, все нормально. Так, значить, далі можна створити каталог яким макаром. Ну, давайте зараз, як бачите, активна панель права, локальний диск D відображається на цій панелі. Я натискаю «Створити». І, наприклад, хай мій каталог називається, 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 називається Example. Все, пожалуйста, я каталог створив. Зайду до нього, створю ще там кілька, наприклад. Перший курс. Далі, щоб мені кожного разу натискати тут на еф сім, я на каталог або еф сім, я можу відповідно натиснути таку саму функціональну клавішу еф сім на клавіатурі, і все це саме буде відбуватися. Значить, як бачите, функціональні клавіші, от вони тут м- зображені, да, на цьому кейбарі, вони дублюють призначення цих кнопок. Тому я натискаю еф сім, другий курс, так швидше, еф сім, третій курс, І еф сім, четвертий курс. А давайте п'ятий курс. Єсть. От у мене є чотири каталоги в каталозі Example, диска D локального. Е, так, що ще можна зробити? Значить, припустимо, я якийсь іще каталог зроблю один. Хай буде четвертий курс. <laughs> Кусер. Курс. Є. І, наприклад, мені п'ятий не треба, курс так, то я беру його і видаляю. Значить, відповідна кнопка ось або еф вісім. Хочу зауважити про те, що даний каталог видаляється в смітник. Як бачите, нікуди не дівається. Далі, що ще можна зробити? Перейменувати без проблем. А, значить, перейменувати, відповідно, робиться аналогічно до перемістити. Але в чому різниця? Дивіться. А, якщо я зараз виділю четвертий курс і натисну перемістити, і нічого не зроблю, а зроблю так, то він переміститься. Поверну назад. А як мені перейменувати? Та дуже просто, знову натискаю перемістити або еф шість. Отут шлях, куди воно буде переміщатися, я просто-напросто витру. І просто натисну, ну, введу нову назву, наприклад, назва лекції. Lections. Да? Все відбуватиметься, бачите, переміщення в ту саму папку з заміною імені. Отак можна сказати, якщо по, е, якщо по складному. Якщо по простому, то просто відбувається перейменування. Так, що таке еф дев'ять термінал? Це відкривається просто-напросто командний рядок C M D точка exe, крапка exe. От, будь ласка, тут можна якісь команди ем ес DOS вводити. Будь ласка, це емулятор ем ес DOS. Працюйте. Причому він відкривається і поточний каталог є example, такий, як і тут. Ну і відповідно вихід або Alt-X, це я вийду з даного Total Commander, але не буду цього робити, хай буде так. Так, що ще хотів сказати? Значить, з приводу основних операцій розповів. Як може бути відображена інформація на панелях? Давайте подивимося. А, значить, значить, вигляд, очевидно, да. Значить, можна відображати коротко. Значить, просто ім'я, розширення, розмір, дата, атрибути. Все отак. Видно, да? Нічого тут немає. Виходжу. От таке коротке ім'я. Так, як би нам його розтягти? Не можу попасти. Ладно, Бог з ним. Але ви бачите, коротка тема є така. Далі, повний. Це відображення таке, як у нас було, показується ім'я, розширення, розмір. Якщо це каталог, тобто тека, то dir, відповідно, дата створення, атрибути, ну і так далі, і так далі, і так далі.
А, які ще вигляди глянемо? Мініатюри. Ну, це а-ля вікно Windows, але я не знаю, кому подобається такий, такий вигляд. А, є ще така штука, яка називається панель швидкого перегляду контрол Q. Зараз я покажу, як це. Я зроблю спочатку повний, да? Перейду, давайте перейду куди на локальний диск C, очевидно, да? Да, отут спеціально вже зробив, там перерва була а, зображення. От я його зараз виділяю і натискаю контрол Q. І, будь ласка, я переглядаю зображення. Виділяю інший файл. Ну, він пустий, нічого не відображається. Зображення переглядаю. Каталог. Просто пишеться, що такий-то, такий-то каталог. Так, що ще тут цікаво? А, на локальному диску D виділяю файли і переглядаю їх вміст. Це режим перегляду. Він активується командою контрол Q. Бачите? Або, якщо головне меню, вигляд і панель швидкого перегляду контрол Q. Аналогічно ви тут бачите скорочення всі, які можуть бути. Так, що ще цікаво по цьому меню? Значить, контрол Q режим я вимикаю. А, сортування, як може відбуватися на панелі, да? Ну, так само, як ви отут ставите, да, сортування видно за розширенням, стрілка вгору, стрілка вниз, за іменем. Ну, в общем, все можна зробити. Мені здається, це досить-досить зручно. Що ще? А, от команда показувати приховані системні файли. Дивіться, зразу каталог прихований. А, виповзає у нас. Якщо перейдемо на диск C, то тут більше буде прихованих системних. Зараз покажу. Бачите, оце не приховані і не системні. А от як я роблю так, то тут куча і прихованих, і системних. Добре, я ховаю приховані системні. Далі, що ще в вигляді можна тут подивитися? Горизонтальне розміщення панелей. Ну, не знаю. Це хіба лежачи на дивані, коли голова повернута на дев'яносто градусів, може тоді, да, прикольно, але так не сильно. Так, і ще якась команда є, ну давайте вже її попробую показати операції з файлами. Що це таке, не знаю. А, це ті операції, які йдуть відповідно зараз в даний момент. Призупинити все тут можна і так далі. Не будемо, це не досить таки важливо. Далі, що ще можна глянути? Можна робити вкладки, очевидно, да, нові в даному випадку. Ну, покажу. От я на а, поточній вкладці натискаю і роблю нова вкладка, перейменувати вкладку, закрити вкладку, закрити всі вкладки, налаштування вкладок. Там. Ну, в общем, я не заморачуюсь, мені, чесно кажучи, вистачає однієї вкладки там-там, це по класиці і все працює. В общем, якщо ви там активно, да, юзаєте якісь там конкретні місця ваших каталогів, да, безпосередньо робіть вкладки, буде зручно. Наприклад, от я зараз зроблю нова вкладка, мої документи, і це хай буде у мене локальний диск D. Головний, от.
Дві вкладки є, видно. Так, що ще? Команди. Значить, можна, відповідно, здійснювати пошук. І як здійснювати, самі дослідіть, будь ласка, тут уже подивитися. Безпосередньо тут дивіться, скільки налаштувань різноманітних є. Далі тут можна використовувати в масках пошуку або шаблонах пошуку, як у Windows. Символи стандартні — це зірочка, замість якого може бути, матиметься на увазі багато символів довільних або взагалі відсутність символів, або знак питання, замість якого матиметься на увазі, що там може бути або один довільний символ, або взагалі символа не бути. Так, що ще тут є в командах? Ос, особистий список. Так, не буду тут нічого не розказувати. Дивіться, єдине, що синхронізація, синхронізація каталогів. Ну як це? Досить прикольна штука. Наприклад, у вас на флешці всі ваші там лекції і так далі. То ви відкриваєте каталог, наприклад, ну, вашу флешку. У мене тут її немає, але я спробую відкрити. Наприклад, example, так? Elections. А отут, наприклад, я відкрию отаку штуку. А тепер зроблю синхронізацію. Що воно мені зробить? Дивіться. Команда синхронізація тек. Воно мені тут диск D, ви скаже, да, синхронізувати з отаким каталогом. І ті файли, які отут є, а там нема, з'являться. Ті, які тут є, а там нема, з'являться. Ну, порівняти, да. Можна порівняти. От є. І, очевидно, зробити синхронізацію, да. Справа наліво копіювання. Ну, хорошо, зроблю так. Будь ласка, синхронізація тек здійснилася. Ну, досить така цікава штука, хоча, чесно кажучи, я нею не користуюся. Ну, якось, якось не склалося. Далі. Що ще в командах? А більш нічого. Показати зайнятий простір. Давайте попробуємо це. Shift-Alt-Enter. Значить, дивіться, всі папки, які у вас є, відображаються не словом dir, а розміром. Досить іноді, скажімо так, доцільно. Ну, зараз опять пошло таке саме, да? Але коли ви на тій чи іншій папці натиснете пробілом, да, пропуск клавіші, то тут зразу також показується окремо а, розмір тієї папки, яку ви виділили. Наприклад, example, пожалуйста, розмір. Якщо ви о, зробите показати зайнятий простір, то тут будуть відображатися всі е, папки із їхніми розмірами, а не словом dir. Ну, це так, це не головне, просто щоб ви знали. Інколи це е, допомагає. Так, що ще? Виділення. Це те, як ми можна виділяти. Значить, можна виділити групу файлів, відповідно, ввівши шаблон. Те, що я вам говорив з зірочкою і знаком питання, тут йде. Наприклад, якщо я зараз введу шаблон виділити всі файли, які починаються на літеру Т в лівій панелі, пожалуйста, отак зроблю Т, зв'язочка, крапка, зірочка, да, якщо українською мовою. Так, по ідеї, у мене зараз виділиться всі файли, які починаються на Т, мають далі довільні символи і довільне розширення.
Ну, вроді йде, да? Далі, зняти виділення з групи. Все, там шаблон я не трогаю. Так, що далі ще тут можна зробити у виділенні? А, виділити все, зрозуміло. Зняти виділення з усіх теж зрозуміло. Інверсія. Ну, я виділю групу. А тепер, бачите, да, що виділено. Тепер застосую інверсію. Те, що виділене, стало невиділеним, те, що було невиділеним, стало виділеним. Це зрозуміло. Що ще? Зберегти виділення, можна відновити. Так, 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 так. Не цікаво далі. Копіювати ім'я файлів, буфер, ну, в общем, порівняти каталоги. Це оце, його немає там, да? Це щось на зразок синхронізувати, да? Так, далі. Файли. Ну, відповідно, тут <clears throat> а, значить, створити символічне жорстке посилання, це створити ярлик, да, грубо кажучи, і символічне жорстке, воно це терміни, які йдуть ближче до операційної системи G N U Linux. От там використовуються такі поняття символічне посилання, жорстке посилання. Створити каталог ви бачите, змінити атрибути, властивості файлу, редагувати коментар. Значить, тут із усіх, да, тут можна файли розрізати, упаковувати, стирати, видаляти, але найцікавіше це змінити атрибути. От, наприклад, виділю будь-який довільний файл і роблю файли, змінити атрибути. Да? От дивіться, коли створений, можна поміняти. Да? Змінений і доступний. Далі архівне лише читання, прихований можна поставити атрибут і системний. Тобто приховати, і якщо ви поставите ще системний, взагалі це такий супер-супер прихований буде. Да? А стандартним засобом Windows такого зробити не можна. Далі, якщо передивитися властивості даного файла, то можна виділити пункт а, властивості файлу. О, це стандартно, да? Стандартне вікно для Windows відкривається і подивитися, які тут у нас є нюанси з приводу властивостей цього файлу. Бачите, можна тут поставити тільки скритий і е, більш нічого, там, де системний, тут уже не можна. Дату не можна поміняти. В общем, бачите, да? Атрибути прикольна штука. Угу. Далі, налаштування самої програми. Ви, будь ласка, тут порийтеся а, основні, да? І отут куча всього мови там і так далі. В общем, подивитись. Можна поміняти колір тексту, жирність там його і так далі. В общем, все, що хочете, але я залишаю все за замовчуванням. Ну і відповідні команди, от дивіться, точніше не команди, а кнопки панелі інструментів винесені основні на отаку панельку. Значить, що тут є? Оновити, запуск терміналу, основні, стислий вигляд, набір колонок, перегляд мініатюр, в общем, дивитесь, да?
Туди назад, перейти до попереднього запису, до наступного. В общем, дивитесь, що тут є. Виділити групу, все є тут, без питань. Але, на мій погляд, краще подивитися, якщо є клавіатурне скорочення, його вивчити і ним користуватися. Так воно буде доцільніше. Так, ну, здається, по, по Double Commander все, що я хотів, розповів. Да, єдине, що я вам покажу, є аналогічна, аналогічним чином програмка в Linux. Sorry, зараз я зайду. Так, о, Double Commander, будь ласка. Все те саме. Абсолютно видно. Прикольна програмка тим, що вона, як я вже говорив, кросплатформена, тобто все, що у вас є у Windows, у вас може бути і в Linux. Єдине, що тут в Linux немає такого поняття, як локальний диск. Да? Тому о, ходите від кореня до різних своїх каталогів і так далі. А от є, припустимо, у вас якийсь там, да, C D-ROM, і оце Run User тисяча G V F S. Не знаю, що це таке, чесно кажучи, ось мережа. І далі працюєте. Далі є цікава, цікаві кнопки. Вибрані каталоги. Значить, це якщо ви якісь каталоги сюди додаєте, якщо ви дуже часто до них звертаєтесь. Ну, наприклад, Home, Users, документи. От ви часто до нього звертаєтесь. Так, так. Add current dir, тобто додати поточну директорію. От, будь ласка. Документи. Хорошо, додаємо. Тепер дивіться, яка штука, вона вже є у нас тут десь, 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 десь. А, ось є. Сліпий. Звісно, вона тут з'являється. Тобто можна таким чином зробити. Це перехід в корінь. Це, якщо ви, припустимо, дивіться, я зайшов в юзера, да? І в документи, ну, в відео, Бог з ним, не клацнув на документі. Дві крапки — це перейти на каталог вище. Дивіться, зараз я в відео, а зараз раз і вже в юзері, на один каталог вище. Якщо б я натиснув зразу на похилу, на корінь, да, на слеш, я зразу в корінь вискакую. Далі, далі тильда — це домашній каталог означає. От тильда натискаю, зараз я, бачите, зайшов Home User. Це домашній мій каталог, оце тильда. А оця штучка, показати поточний каталог лівої панелі в правій панелі. Ще раз. Показати поточний каталог лівої панелі в правої. А, ну я показав. А якщо я туди зайду і показати, наприклад, отак, показати поточний каталог правої панелі в лівої, то, в принципі, оцей каталог буде там, по ідеї. Відображатися видно? Видно. Якщо я зайшов в музику, да, і нажимаю сюди, то тут теж <laughs> стане музика, таким макаром. Так, далі, що ще про Windows хочу сказати. У Windows тут вся така сама штука є. Єдине, що тильда означає, от дивіться, це Document and Settings головний, оскільки я зараз сижу під обліковим записом головний. Ну, це домашній каталог.
Мого користувача, який називається головний. Все те саме. Далі локальний диск іде тут є у нас, так, як бачите. Далі в мережу перейти, ось, будь ласка, вибираєте мережа і там путешествуйте по ній, не буду заходити. Ну і єдине ще, що коли ви флешку вставляєте, да, встромляєте, тут з'являється іконка флешки. І якщо у вас Double Commander буде працювати, а ви її будете тут видобувати, воно скаже: вибачайте, якась є програма, яка зараз працює з цією флешкою, і не можна видобути. А тому в Double Commander натискатимете на піктограмці флешки, і там буде в контекстному меню витягти безпечно, все буде нормально. Так, оце основні нюанси, такі характеристики про програму Double Commander із всіх трьох запропонованих, мається на увазі із Far, із Total, із Double Commander, я б вам запропонував спробувати останню. Ну і єдине, що ще хотів би сказати про Linux, да? Окрім того, що під Linux є Double Commander аналогічний, а в ньому ще є такий текстовий, текстовий двопанельний менеджер, називається Midnight Commander. Midnight, по-моєму, полночь, да, північ. Тобто опівнічний менеджер, не знаю, чому так. Запускається він скороченням із терміналу M C, Midnight Commander. І він ось аналогічний має, в принципі, інтерфейс. Тільки єдине, що, бачите, не такий красивий, він більш схожий на Far Manager, так? А, ну, можете, можете його спробувати. А, тоже також попрацювати з ним. Але для Windows його немає, він є для Linux. Основні принципи роботи з цим Midnight Commander аналогічні Double Commander. В лекції все там описано, розписано і так далі. Схожий він за своїм інтерфейсом, як я вже говорив, на Far, це зрозуміло, але текстовий інтерфейс його споріднює із такими файловими менеджерами, як DOS Navigator, Norton Commander і Volkov Commander. Вони також в текстовому режимі працюють під Windows, точніше під M S DOS. Займає він небагато пам'яті, запускається, все нормально працює як годинник. От що я вам міг сказати. Ну і, і ще у Windows зараз е, думка прийшла цікава в Double Commander. Гляну зараз, зараз секунду о, вигляд. Так, панель, панель не то, оновити, оберний порядок, показувати, налаштування, допомога, вкладки. Ні-ні-ні, там є така штука, зараз покажу. А, окрім вигляду файлів, да, може не тільки повний короткий та мініатюри, а може ще дерево відображатися. Тільки в Double Commander такого немає. В Total Commander, здається, є. Зараз покажу. Можливо, для, для когось це буде критично. А, вигляд.
Так, дерево каталогів. От, от таким макаром, да. Якщо виділяєте якийсь каталог, то він, в принципі, повинен двічі клацати. Ні, не пойдет. О, двічі клацайте або один раз клацайте. Двічі. Відображається вміст на оцій панелі. Ну, якщо для когось, а, скажімо так, це критично, якщо такої функції немає в Double Commander, ой-ой-ой, тоді сідайте на, звісно ж, ліцензійний і зареєстрований Total Commander. Да. Але от якщо говорити про а, Linux, опять я туди перекласну, да, про цей такий, ну, на перший погляд, зовсім примітивний елементарний Midnight Commander, то тут така штука повинна бути. От ліва панель вибираю. Дерево. Зараз воно будується. Думаю. От, будь ласка. E T C. Виділяю вміст, його відкривається. Так, не хочу E T C. Так, шукаю тоді не E T C, а... Бачите, тут клавіатури краще, краще переходити, краще навігацію здійснювати. Home. Є у мене, да? User. О, будь ласка, є, працює. Але, ну, чесно кажучи, це, оце дерево каталогів, це щось на зразок оцьому провіднику, да, який є у Windows. Ну, мені він не подобається, провідник, чесно. Мене цілком задовольняє дві панельки, і що хочеш тут робити. Тобто, на мою суб'єктивну думку, Double Commander є прикольна штука. Спробуйте. До побачення.